Ти український експерт, хочеш знайти роботу за кордоном, а саме у Франції, і, розмірковуючи про це, в тебе виникає одразу думка: та ні, це не для мене, я ще не дотягую, там, мабуть, працюють якісь особливі люди, надлюди. Вітаю! Мене звати Наталія Наконечна, я трансформаційний коуч, а також бізнес-консультант. І сьогоднішнє відео для тих, хто хоче зрозуміти, чому українські експерти цінуються на західноєвропейському ринку. Нагадаю, що я живу у Франції більшу частину свого життя, а саме в Парижі вже більше п'ятнадцяти років. Я працювала на великій французькій компанії, тобто це бізнеси, які генерують мільярди євро доходу, а також наймають десятки тисяч працівників на роботу, чи то в Європі, чи в світі. Тобто мова йде не про маленький середній бізнес, а про великі французькі компанії. Ці організації входили до списку C A C сорок. Тому сьогодні та інформація, якою я ділюся, це не про теорію, це не про книжки, це не про тренінг, це справжній досвід, який я накопичувала як крапелька за крапелькою, проживаючи в цій країні. Що б я хотіла, щоб мені сказали на початку моєї кар'єри у Франції? На той момент мені б дуже допомогло зустріти місцевих фахівців, які б сказали мені, що українці насправді несуть цінність компаніям, і не лише українці, а зазвичай представники Східної Європи. Справа в тому, що у Франції існує такий ніби парадокс, що середньостатистичний працівник, співробітник може відноситися зверхньо або навіть обесцінюючи до представників східноєвропейської культури. Насправді люди, особливо керівних посад, чи то директори маркетингу, чи фінансів, чи працівники відділу кадрів, якщо в них був дотик з українцями, зазвичай вони ем, розуміють і усвідомлюють цінність, яку ми несемо цим компаніям. І вже далі, якщо вони зустрічають інших українців там в процесі відбору кадрів, вони відносяться нас скоріше як до цінних експертів, як до експертів, які можуть запроваджувати зміни, а не до людей, які там, можливо, щось не дотягують. Я в своєму житті зустрічала таких директорів, але мені б дуже помогло знати цю інформацію на початкових етапах моєї інтеграції.
Важливо зрозуміти, що французькі компанії – це не про е, таку там людяність, екологічність і зелений колір, так? Якщо розглядати за спіральною динамікою, то е, я позиціоную французькі компанії здебільшого в синьому кольорі, тому що тут багато державних структур організацій, а також помаранчево-червоних структур, для яких важливий результат, імідж, влада, авторитет, кей пі ай і тому подібне. Що стосується зелених підприємств, таких, які орієнтовані на екологічність і на well-being працівників, скажімо, що це не мейнстрім у Франції. Якщо для вас це важливо, якщо це основа вашої особистості, то важливо знати, що це не є пріоритетом у французьких компаніях і вас будуть цінувати не за це. Щодо того, які якості українців цінуються сьогодні на ринку, українцям притаманна життєва енергія. Тобто це ті працівники, яких не потрібно штовхати, мотивувати, чимось там переконувати, щоб вони виконували свою роботу. Ні, це зазвичай люди, які досить внутрішньо натхненні і мають багато життєвої енергії, яку вони вкладають в роботу, яку вони вкладають в проекти, яку вони вкладають в взагалі в систему, в якій вони працюють. Така якість, яка притаманна не всім європейцям, тому за цим українці, звісно, відрізняються і е, цінуються. Другим елементом є той факт, що українці е, зазвичай кмітливі та ініціативні. Я пам'ятаю, я працювала колись на ай ті-проекті з представниками азіатської країни, і завжди, коли ми, у нас були якісь аномалії з продуктом, який ми створювали, це був технічний продукт, мої співробітники повертались і казали, ось є така аномалія, ми будемо шукати, чому це трапилося. Порівняні з ними, українці за той самий період часу могли знайти аномалію, а також вже повернутися з пропозицією або сценаріями вирішення цієї дисфункції або цього питання. Тому це також відрізняє українців від інших, в тому, що вони кмітливі, ініціативні, вміють швидко шукати вирішення питання. Це подобається працівникам, тому що вони розуміють, що вони мають справу з такими розумними людьми, а також це створює позитивну динаміку в команді і дозволяє вирішити питання набагато швидше. Третій пункт стосується аналітичного мислення українців, незважаючи на те, в якому департаменті ви працюєте, маркетинг, фінанси чи навіть відділ кадрів, в українців ніби інтегроване хороше розуміння причинно-наслідкових зв'язків, і вони можуть працювати і гарно адаптуватися в таких важких системах і складних процесах. Нестандартне мислення – це четвертий пункт, і це все, що стосується креативного підходу, творчості, можливості think out of the box. Це дуже цінується на проектній роботі, в consulting, коли, наприклад, компанії хочуть запустити якийсь новий продукт, або розширитися на ринку, або їм потрібна стратегія, або навпаки їм потрібно все позакривати, то українці вміють шукати ось такі незвичайні рішення і можуть почуватися себе скоріше комфортно в таких нестабільних ситуаціях або в ситуаціях переходу, коли ми переходимо від точки А в точку Б і не дуже зрозуміло поки що, як в ту точку Б дійти.
Тому я завершую дефіле якостей українців. Труднощі з інтеграцією зазвичай відбуваються не через брак експертизи в наших людей, а скоріше через недостачу знань в особливих сферах, а саме в сфері комунікації. Тому сьогоднішнє відео я хочу завершити саме ось таким лайфхаком, рекомендацією, яка в свій час мені дуже допомогла спростити взаємодію з місцевим населенням. Якщо відбувається якась конфліктна ситуація на робочому місці, дуже важливо вміти правильно комунікувати зі своїми колегами. Комунікація має бути аргументована і комунікація має бути спокійна, врівноважена, вихована. Комунікація, де є агресія відкрита, не сприймається французами. Вас не будуть рахувати як особистістю сильною. Так? Це не прояв для них сили, це не прояв для них переваги. Зазвичай, коли вони відчувають ось такий прямий тиск, вони розглядають це як брутальність, як невихованість, як неповагу. І замість того, щоб йти в контакт або йти на вирішення якогось питання чи конфлікту, вони скоріше будуть з нього виходити і е, вони будуть обривати цей контакт з вами. Тому уважно потрібно відноситися до того, як ви комунікуєте. Сублімуйте агресію в аргументацію і вчіться зберігати спокій і спокійно доносити свою точку зору. Якщо ж не доводити взагалі свої точки зору, а погоджуватися з думкою вашої колеги, чи директора, чи керівника проекту, чи будь-що, це також не діюча стратегія, тому що ви можете тоді стати в позицію жертви. Так? Тобто людина, яка не може відстояти свої кордони, не може відстояти свою точку зору, рано чи пізно ви самі перестанете себе поважати, а отже і оточуючі не будуть поважати вас. Тому це неефективна стратегія. Ефективна стратегія – це напрацьовувати навики комунікації, які допоможуть вам створювати контакти, створювати екологічний зв'язок з співробітниками на вашій компанії.